Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Помста за загиблого українського пілота Сашу Боровика вилилась у масштабну операцію, яка змінила ситуацію на фронті. В тилу ворога масований удар по авіабазі «Армавір» став кульмінацією кількох днів підготовки. За офіційними даними українських військових джерел, у повітря одночасно було піднято десятки дронів-розвідників, ударних апаратів, а також за випущено понад шістдесят високоточних ракет. Ціллю стала одна з ключових баз російської авіації, що використовувалася для вильотів бомбардувальників і винищувачів. Першими спрацювали дрони «Камікадзе», які завдали точкового удару по системах протиповітряної оборони. Частина з них була збита, проте кілька апаратів влучили в радіолокаційні станції, пускові установки, фактично відкривши шлях для наступної хвилі. Уже за кілька хвилин у небо над Армавіром злетіло зарево, одна за одною прилітали ракети, вибухи накривали територію бази. Очевидці повідомляли про спалахи, які було видно на горизонті за десятки кілометрів. Знищено десятки літаків, які перебували на стоянках. Серед них стратегічні бомбардувальники і штурмовики, які використовувались для атак по українських містах. Полум'я охопило ангари з технікою, паливні резервуари, склади боєприпасів. Вибухова хвиля вибивала вікна в житлових кварталах, що розташовувались неподалік. Пожежа була настільки потужною, що пожежні підрозділи відмовились заходити в епіцентр. Довелось чекати, поки детонують залишки боєприпасів. Втрати серед особового складу виявились значними. За попередніми оцінками, десятки військовослужбовців загинули на місці, ще сотні отримали поранення різного ступеня тяжкості. Лікарі Армавіра і навколишніх міст виявились переповненими. Довелося евакуйовувати частину поранених в Краснодар. Медики працювали в умовах дефіциту ліків і крові. Хірургічні відділення не припиняли роботу навіть на хвилину. Офіційні російські джерела намагались замовчати масштаб трагедії. В перші години повідомляли лише про локальну пожежу. Проте відео з місця події швидко потрапило в мережу. В кадрі видно палаючі уламки літаків, вибухи на злітній смузі й дим, який затягнув усе небо. Місцеві жителі писали про паніку. Люди залишали домівки, побоюючись нових ударів. На дорогах виникали затори. Аналітики підкреслюють, що Армавір мав стратегічне значення. Це була база, з якої здійснювались вильоти для атак по південних регіонах України. Втрата десятків літаків, боєприпасів є серйозним ударом по логістиці російських військових. Відновлення інфраструктури потребуватиме місяців, якщо не років. Крім того, знищення систем П П О в цьому регіоні оголило повітряний простір, що створює нові можливості для майбутніх операцій. Політичний ефект від удару виявився не менш потужним, ніж військовий. Всередині російських еліт посилюється невдоволення. Адже атака на такій глибині території демонструє неспроможність захистити навіть найбільш важливі об'єкти. Родини загиблих військових вимагають відповідей, а командування змушене пояснювати провали на міжнародному рівні. Удар по Армавіру показав, що війна більше не обмежується фронтом. Вона охоплює стратегічні об'єкти, від яких залежить здатність Росії вести бойові дії. Коротка аналітика. Масований удар по базі Армавір став символом помсти за загиблого пілоту Саша Боровика. Це була не просто військова операція, а демонстрація можливостей українських сил завдати ударів глибокому тилу противника Військовий результат – знищення десятків літаків, складів і систем оборони, політичний підрив довіри до здатності Кремля гарантувати безпеку для України. Це сигнал єдності, рішучості для Росії, нове нагадування, що жодне місто і жодна база більше не є захищеними. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.